Е, наступне питання від Владимира Оприщенка. Получится у вас остаться хорошими, если попадете туда, куда целитесь? Владимир, відповідь так. У нас вийде лишитися хорошими. Чому я на це сміливо відповідаю? Дві причини. Перше, коли кажуть, що влада чи гроші псують людей, ну, мій життєвий досвід, він показує, що це неправда. Насправді влада і гроші, вони показують, якою людина є насправді. І ми впевнені, що ми зібрали потужну команду моральних і альтруїстичних людей. І переважна більшість людей, вони такими і лишаться. До того ж, партія «Сила людей», в ній побудована досить серйозна система стримувань і противаг. Тобто тут майже неможливо, щоб одна людина, у якої раптом щось трапиться з ціннісними установками, щоб вона глобально вплинула на ситуацію в партії. Ну, плюс імперативний мандат ніхто не відміняв, і якщо депутат буде робити не те, що, що заявлено в цінностях і в принципах Сили людей, звичайно, ну, нам прийдеться прощатися з такими депутатами. Тому глобально фракція «Сила людей» в міськраді лишиться хорошою, і ми в це твердо віримо.
Навіть мера теж можна імперативним мандат, мандатом відізвати. Тобто всі ці цінності та, та на мера також розповсюджуються. Все, все те ж саме, як з якимсь недобросовісним кандидатом чи депутатом, так і з кандидатом і вже мером.
Да, тому лишаться тільки ті, хто зможуть остатися хорошими.